Секрети для дівчаток. Прогулянки, загартування, відпочинок. Пригадай, що ти робила, доки батьків не було вдома. Напевне, ти весь свій час гуляла, можливо, на подвір'ї з подружками, а потім розважалась іграми на комп'ютері. Про те, що уроки не зроблено, пригадала тільки ввечері, коли прийшли батьки. Останні закарлючки, які ти пишеш у зошиті, навряд чи схожі на нормальні літери, а перевіряти зроблене вже ніколи. Давно вже час спати, а ти досі сидиш. Як думаєш, ти завтра добре напишеш контрольну? Якщо організм уночі не відпочивав, то вранці він буде слабким. І взагалі, дорогенька дівчинко, твоя голівка буде працювати погано. А якщо ти мало спатимеш щодня і щоразу готуватимеш уроки пізнього вечора, то твій організм забунтує і ти захворієш. Коли людина лягає спати і прокидається у визначений час, вона добре почуватиметься протягом усього дня. Уяви ще на додачу, який у тебе, якщо не виспишся, буде вигляд. В'яла, похмура, сонна, з кругами під почервонілими очима. Цікаво, кому може сподобатися така красуня? Лягай спати вчасно, і інші будуть завидувати блиску твоїх очей. Старайся частіше бувати на свіжому повітрі, в лісі, парку. Виїжджай за місто з батьками за кожної нагоди. Навіть ігри на свіжому повітрі на подвір'ї – це вже загартування. Та хіба можна порівняти задоволення від краси природи зі втіхою від перегляду чергового фільму? Природа на нас впливає дуже позитивно. Ми помічаємо цю красу, милуємось нею, стаємо спостережливими, уважними. У нас піднімається настрій. А коли у тебе добрий настрій, відступають усі неприємності і хвороби. Так що, люба красуне, загартовуйся, дотримуйся режиму харчування, лягай і вставай вчасно. Якомога більше бувай на свіжому повітрі, гуляй, займайся спортом, посміхайся частіше, будь веселою, і ти не знатимеш, що таке хвороби.